Готові? Колегія суддівська.
Рій збірка, за мною заряд школь! Рій рівняйсь! Струнко! Ходом руш! Рій на місці! Стій! Ліво! Руч! Рій рівняйсь! Струнко! Наша назва!
КІБОРГИ!
Наше гасло!
КІБОРГИ – такий народ, що не знає перешкод, все зуміє, все здолає і завжди перемагає!
До середини глянь! Пане суддя, рій кіборги до участі в конкурсі "ВПОРЯД" готовий. Ройовий Старков Максим. Спочинь! Рій, розхід! Рій збірка, в одну лаву шкуйсь! Рій рівняйсь! Струнко! Право! Руч! Право! Руч! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Обернись! Обернись! Рівняйсь! Струнко! До двох відлічи!
Другий! Перший! Другий!
Другий! Відлік завершено!
У дволав шкуйсь! Вправо зімкнись! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! Вліво розімкнись! В одну лаву шкуйсь! Рівняйсь! Струнко! На місці! Ходом! Руш! Рій! Стій! Рівняйсь! Струнко! Рій розхід! Рій збірка! За мною заряд шкуйсь! Рій рівняйсь! Струнко! Ходом! Руш! Рій, струнко! Вліво! Глянь! Вільно! Рій на місці! Стій! Рій розхід! Рій збірка! За мною заряд шкуй! Рій Рівняйсь! Струнко! З піснею ходом руш!
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі.
На місце! Стій! Рій роз!